Дивіться, хочу вам сьогодні показати, як ми складаємо бокс людині, яка перший раз замовляє у нас. Е, Ми ставимо ось такі пробнички, як е, всієї продукції, яка в нас є, тобто по таких маленьких количествах. Е, Потім ми с- е, продукти, які людина заказала, і ми ставимо ще ось таку бутилку. Е, Для того, щоб е, ми ставимо її ось так в бокс. Це буде для того, щоб воно не грілось, тому що зараз жара, літо і, скоріше всього, нова пошта, там їм все одно, що везти. І ми поставимо отак от, щоб воно все охлаждалося. На слідуючий день вже посилка буде у замовника нашого, тому ми будемо це все складати. Хто хоче, замовляйте. Такий бокс це у нас на дев'ятсот сімдесят гривень. Так. Для замовлення нашої продукції пишіть по номеру нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber, не Instagram, не WhatsApp, не Telegram, тільки Viber у нас робочий. Замовляйте, пишіть ваші питання, я лично всім відповідаю, ніхто другий, тому так.